Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, здибаємося вже після е, Вознесіння, коли Господь вознісся на небо і сказав, що не залишить людей. Ось. І, відповідно, ми маємо в то вірити, бо Ісус для того і прийшов на землю, щоб ми в то повірили, що Він Син Божий і прийшов подарувати людям вічність. Минулого разу ми говорили <clears throat> за ангелів. Ну, нагадаємо, що ангели – це є чисті духи, створені Богом для прослави, а потім, коли вже була сотворена людина, і для помочі людям. Ми говорили про злих духів минулий раз, що вони шкодять людині, що практично від них йде все зло. Тому що що таке зло? Зло – це коли чи ангел, чи людина бунтується проти Бога. І ось виникає таке питання, знаєте, у багатьох людей виникає питання, а чого от, злий дух згрішив, Люцифер згрішив разом з там, третиною ангелів своїх, та? І чому Господь їх просто що? Не знищив? І був би спокій, ні? І, і не було би гріхопадіння Адама і Єви, і не було би стільки пролитої крові, воєн. Ось. І відповідь є дуже проста, тому що духа знищити не можна. І Бог, Бог є любов, і нікого Бог не нищить. Якщо створені духи є, вони вже є вічно сотворені. Вони мають початок, але не мають кінця. Так само людина має початок, але не має кінця. Чому? Тому що людська душа є безсмертна. І тому Господь не, Він не нищить. Він для ангелів павших створив пекло.
Але знищити їх не можна, бо вони духи. А духа знищити не можна. Пам'ятаєте, Господь навіть казав, не бійтеся тих, що нищать тіло, а душі знищити не можуть. Тому що душа є Божа, душа є безсмертна. Така велика мудрість, правда? Ось. Але, судячи зі Святого Письма, так воно і є. Людина робить свій вибір для вічності, або вічність з Богом, або вічність з пеклом. Ще раз повторюю, хоча пекло для людини не було сотворене. Пекло є для тих людей, котрі свідомо вибирають зло. І в злі живуть, і зло чинять, і, відповідно, в злі будуть перебувати в вічності. Так ось ми говорили, що е, людина є призначена для спасіння, для вічності з Богом, для доброї вічності. І <clears throat> Господь, і Господь е, людину призначив для спасіння. Господь людині дав е, всі задатки для спасіння. Господь свого Сина послав для спасіння людини. І вже решта вже залежить від людини. Ми говорили, що злі духи, коли збунтувалися, вони були скинені з небес, і отже самому Богові вони зробити вже нічого не можуть. Тому вони всю злість, всю свою ненависть, все, все лихо, яке вони можуть зробити, вони направляють на людину, щоб знищити людину, знищити її з землі, стерти з лиця землі, кинути душі до пекла. Ось над цим постійно працюють демони. Як я казав, що святий Василь Великий говорив, не можуть зробити нічого самому Богові, то роблять людині. Але як роблять людині? Вони через спокуси. Спокуса йде через думку. Ми, напевне, знаємо, що маємо ангела-хоронителя, і ми знаємо, що і Маємо, напевне, і не одного ангела злого, котрий хоче нас спокусити, і маємо, маємо вибирати. Ще про це, напевне, будемо говорити. Господь хоче відібрати, Господь хоче людині дати все, а злий хоче відібрати все від людини. Дивіться, хоче відібрати правдиву релігію, тобто релігію в єдиного Бога. Хоче відібрати свободу в людини, тобто право вибору між добром і злом. Хоче, щоб людина тільки робила зло і собі, і ближнім. Хоче відібрати знання, знання в людини. Бог дає правдиве знання, а диявол хоче його перекрутити. Хоче, дивіться, скільки того всього є, ті самі гороскопи, ті самі якісь кидання на картах, різне ворожбитство, різне чародійство. Це ж все є від, відведення від, від, від правдивого знання. Це все є відведення від спасіння. Бо правдиве знання веде до Бога, а неправдиве відкидає від Бога. Дивіться, навіть сьогодні такий страшний час. Ми маємо кожен день ті похоронки з фронту, поранених, сотні. Та, а дивимося, коли, і питаємося, коли прийде перемога. Та, коли прийде перемога. Відкриваємо мобілку, і що ми бачимо? Якийсь там екстрасенс вже знає наперед, коли прийде перемога. Де найбільше людей загине, де будуть найжорстокіші бої. Ну це, це ненормально, це ненормально, але ми оті ковтаємо оті таблетки від сатани, щоб навіть заспокоїти, нехай якусь там свою цікавість чи що там. Не можна того дивитися, не можна того читати. Молимося, з одного боку молимося в церкві, молимося по каплицях, молимося по всій Україні за, за перемогу. А тут служителі зла, служителі сатани нам дають свої пророцтва. Вони нам потрібні? Не потрібні. Але чомусь вони, ось вони є. Ми, але якщо, знаєте, якщо є попит, то є і пропозиція. Якщо б ми того не читали, якщо б ми тим не цікавилися, вони то все дуже добре відслідковують. І то, звичайно, того би не, того контенту, як ми кажемо, того би не було. Ось. Тому ми то повинні відкидати.
І тоді воно помалу буде від нас відходити. Зодіак, знаки зодіаку. Чи ви не читали, які знаки мають бути багаті на протязі трьох місяців, які знаки мають бути бідні, кого там, ну, ну що це таке? Це просто відводити людей від дійсності. Можна дуже легко знайти десять-сто людей, про яких сказали, що вони мають бути багаті, а вони, а вони за межею бідності. Дуже легенько можна то все перевірити. Але ось це ми слухаємо, бо нам так подобається, бо, бо, бо ми хочемо, бо ми хочемо щось чути такого доброго, знаєте. Та. Але то добре, воно не, не, не справджується ніколи. З уст сатани ніколи то добро не справджується. Оце ми мусимо пам'ятати і це все відкидати. Е, хоче сатана знищити наш добробут, тому що оті всі пристрасті, це все для того, щоб людина не була багата, а була бідна. Ось. І на сьогодні це закінчимо, на другий раз продовжимо. Слава Ісусу Христу!